Привітаємо весну! Здавна українці віншували прихід весні гаївками. Гаївки – це весняні пісні, які під час великодніх свят виконували діти, парубки та дівчата. На відміну від гаївок, веснянки співають упродовж всієї весни. Веснянки і гаївки часто співають у хороводі. Розглянь живописні картини, порівняй їх за композицією, колоритом, зверни увагу, як у них передано рух танцюристок. Обидві картини мають яскраво виражений центр композиції, танцюючих дівчат, до яких прикуто всю увагу, отже, композиція цих творів закрита. Ну, ми і ми закличемо тепле сонечко, вийди, вийди, сонечко, і щоб сонечко рано вставало і яскраво світило, зробимо сонячний вітрячок. Нехай швидко крутиться і всіх звеселяє. Виготов вітрячок із кольорового папіру, картону та матеріалів на вибір. Застосуй декор.